Компанія ЕкстраСток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні, кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка Роба. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, що підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Так, роба з боковими карманами, штани робочі з боковими карманами, 34 розмір. Штани, шорти робочі, карго з боковими кишенями, ще штани робочі з боковими кишенями, штани робочі з боковими кишенями, десь розмір ML. Так, комбінезон, штани з робочими, з боковими кишенями. Так, комбінезон, стоковий новий з біркою, штани, шорти, ще на мойку, комбінезон, куртка професійна, жилетка, розмір XL, ще жилетка, куртка, робоча куртка, жилетка, так, ще куртка, жилетка, куртка байкова, жилетка софтшел. Так, продовжуємо розбирати мішок. Розберемо, подивимося. Ось така роба. Жилетка робоча, ще жилетка робоча. В клітинку. Робоча жилетка. Так, робоча жилетка. Футболка. Світловідбивачем. Жилетка, ще жилетка. Для робочих. Для робочих і авто. Так. Футболка. XL. Ще футболка. Розмір М. Сорочка робоча. Так. Робоча сорочка.
Так. Ще. Jack and Jones. Розмір L. Карго шорти. Жилетка. Ще карго шорти, десь розмір XL. І ми розібрали повністю весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.